Доброго зимнього ранку, малята! Зимонька зима в гості завітала, все навкруги білим розфарбувала. Сніг літає, сніг кружляє, це зима нас так вітає. У лісовому світі серед засніжених галявин і мерехтливих засніжених дерев живуть веселі птахи і тихі лісові жителі. Давайте, дітки, пригадаємо, яких лісових мешканців ми знаємо, та пограємо в гру «Де хто живе». Корова. Де живе корова? В лісі чи поряд з людьми? Правильно, бо корова – це свійська тварина. Собачка – дика тварина чи домашня? Правильно, домашня. Вовк – дика чи домашня тварина? Так, вовк – це дика тварина. А лисиця де живе? Так, молодці, звичайно, в лісі, бо лисиця – дика тварина. Олень – дика тварина чи домашня? Де живе олень? Так, вірно, олень живе в лісі, бо це дика тварина. А білка? Так, звичайно, в лісі. Їжачок. Домашня чи дика тварина? Так, звичайно, їжачок – це дика тварина. Котик. Так, котик – це домашня тварина. А кінь? Так, поряд з людьми. Ведмідь. Так, живе у лісі. Свиня. Так, це домашня тварина. Заєць. Так, у лісі, бо це дика тварина. Ось, дітки, ми пригадали тваринок та де вони живуть. Молодці.
Давай пограємо ще в одну гру. Покажи одночасно обома руками однакові картинки. Наприклад, вовк, лисиця, їжачок, ведмідь, заєць. Молодці, як добре у вас вийшло. Чи всіх тваринок ми назвали? Так, усіх. Сьогодні, дітки, я хочу прочитати вам одне оповідання «Як заєць взимку живе». Сідайте зручненько та слухайте тихенько. Зима, мороз, усі тварини від лютого холоду поховалися, а в зайця нема ні нори, ні гнізда. Сьогодні під кущами виспиться, завтра в ярочку приляже, де ямку в снігу викопає, там у нього й дім. Зате шубка в зайця тепла, пушиста і біла, як сніг. Добре йому в такій шубці, тепло і сховатися від ворогів неважко. Притулився до снігу, спробуй розглядіти. Удень заєць спить, а як прийде ніч, виходить погуляти і попоїсти. Поки снігу в полі небагато, він лапками його розриє, глянь і травичку знайде. А як намете хуртовина, глибокі замети, тоді вже не розкопати зайчикові снігу. Зате в лісі він на високий замет вилізе. Із кущів, із дерев молоді гілочки повгризає або кори поїсть, от і ситий. А інколи і у село в гості завітає. Прийде пізно ввечері, коли в селі тихо, усі вже сплять, підбіжить до стіжка і почне сіно смикати. Насмиче, наїсться, а потім назад у ліс побіжить. Так і живе заєць цілу зиму. Дітки, а чи знаєте ви прислів'я про зайця? Боязгливий, як заєць, так кажуть про людину, яка всього боїться. Зайця ноги годують. Це означає про швидкість і спритність у прийнятті рішень. Заєць брехун наполовину. Про того, хто непостійний та легко змінює свою думку. Зайцю косого серця багато. Про того, хто робить вигляд, що він хоробрий.
Зайцю в ноги, коню в копита. Так говорять про порівняння спритності та швидкості. В українській культурі заяць часто символізує спритність, хитрість і вміння виживати у складних умовах. Чи сподобалось вам, дітки, оповідання? Дітки, а навіщо зайчик змінює своє хутро взимку? Так зайчик ховається від ворогів. Притулиться до сніжку, його і не видно. Ось, дітки, ми сьогодні пригадали з вами, які ж тварини живуть у лісі, та послухали оповідання, як заєць взимку живе. А наше заняття підійшло до завершення. Я дякую вам за увагу і до нової зустрічі!